Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
89 дітей померли від COVID-19 в Україні за час пандемії. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. Частина з них не мала жодної схильності до складного перебігу захворювання, певнять лікарі. Відтак наполегливо закликають батьків вакцинувати дітей проти коронавірусу. Куди звертатися та чому варто щеплювати і малечу? Далі в сюжеті.
З початком війни Юлія разом з сином виїхали до Данії. Жінка дізналась, що там можна імунізувати дитину від ковіду спеціальною вакциною. У той час, як в Україні її ще не було. Каже, тоді якраз планували повертатися додому в Україну, тож вирішили вакцинуватися.
Під час війни це, взагалі, це м'яко кажучи, легковажно. Тому, думаючи про те, щоб захистити свою дитину, що під час війни тільки ще й ковідом не вистачало важко захворіти, я і зробила педіатричну вакцину йому.
Жінка певнить, не мала жодних побоювань щодо якості вакцини чи якихось небажаних наслідків після імунізації.
Тільки боліло місце, оце, там, де ін'єкція була, воно так трішечки боліло там впродовж дня, може, і після там другої дози також. Ну і все, більше жодних симптомів не було.
Експерти ж наголошують, ковід нікуди не зник. Статистика захворюваності фактично не змінилася. Зараз в середньому щодня від ковіду помирає по 10 осіб. Наприкінці зими у гостру фазу кількість смертей становила 150 осіб на тиждень. І за цей же період по 4 тисячі ушпиталень. Вірус зберігає так звану сезонність, каже консультант з імунізації Федір Лапій. Діти ж становлять значну частку хворих і подекуди хворіють на важку форму.
А в світі вже є рутинна вакцинація дітей від 6 місяців до 4 років включно. В Україні вакцина для цієї вікової групи наразі недоступна. Якщо ж ми говоримо про дітей від 5 до 11 років, тобто це є окрема вакцина, окрема формула випуску, то сказати про те, що батьки охоче приходять на вакцинацію, це буде перебільшенням.
Однак, певнить експерт, серед цієї вікової групи є чимало дітей з онкозахворюваннями, надмірною масою тіла, з цукровим діабетом, для яких ковід може стати справжньою загрозою для життя. Крім того, все частіше у дітей діагностують ускладнення після хвороби.
Одне з таких ускладнень COVID-19 – це так званий мультисистемний запальний синдром, який потребує не просто госпіталізації, а потребує досить дороговартісної терапії. І ще раз підкреслюю, що це діти, які, як правило, не мають супутніх захворювань.
Імунізація ж попередить важкий перебіг захворювання та небажані наслідки, наголошує медична експертка дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Катерина Булавінова.
Якщо ви вакцинуєте дитину, вона не буде госпіталізована з ковідом, не буде мати пневмонію із-за ковіду, дитина не буде мати системного запалення інших органів.
Аби імунізувати свою дитину, слід звернутися на національну гарячу лінію МОЗ ЮНІСЕФ «Спільно до здоров'я» за номером, який бачите на екрані – 0800 351 896. Вам нададуть усю детальну інформацію.
Ми бачимо, що батьки хочуть вакцинувати дітей, але або вони взагалі не знали, що ця вакцина є і з якого віку саме для дітей, або вони не знають, куди йти. Тому мені здається, що це про більш проактивну позицію лікарів.
Федір Лапій наводить переконливі аргументи для тих, хто сумнівається у ефективності та безпечності імунізації для малечі.
Наприклад, серед дітей від 12 років в США вже вакциновано понад 70, близько 70% дітей. Якщо говорити про дітей від 6 місяців до 4 років, то в США вакциновано понад 2 мільйони дітей. Ви розумієте, що навіть лише ці цифри дозволяють нам робити дуже надійні висновки щодо ефективності, щодо безпеки.
Також варто пам'ятати, що незважаючи на те, що Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії COVID-19, ризики мати ускладнення від тяжкого перебігу ковіду чи ризики померти не зменшуються. Ксенія Павлишин, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.